Коморбідного пацієнта кардіологічного профілю. Слово прошу.
Дякую.
Вельмишановні і дорогі колеги, сьогодні ми поговоримо в черговий раз про коморбідного пацієнта кардіологічного профіля. Взагалі проблема коморбідності дуже серйозна проблема, це наявність або одного, або декілька хвороб, окрім первинного, які разом існують, і кожен з яких може вважатись самостійним і діагностуватись незалежно один від одного. Тільки встановлено тепер, що ця коморбідність забезпечує те, що є нові механізми розвитку хвороб, додаткові ознаки в клінічній картині, в ускладненнях, в перебігу, ну і, безумовно, все це впливає на якість життя і має оцінюватись і має обов'язково враховуватись при складанні лікувального комплексу. Актуальність цієї проблеми пов'язана з тим, що, по-перше, ми маємо постаріння населення, а це значить дуже багато оцих коморбідних станів, хронічної патології. Те, що в системі організації охорони здоров'я дуже зараз сильна диференціація лікарів-спеціалістів, і кожен концентрується на е, своєму, а взагалі мало так званої командної гри в діагностиці і лікуванні. І недостатній рівень підготовки стосовно коморбідності взагалі лікарів і первинної ланки, зокрема, ну і, що говорити, недостатня кількість фундаментальних досліджень, відсутність протокола, і це не тільки в Україні, а взагалі в світі. В зв'язку з цим ми маємо і е, вихід на поліпрагмазію, оскільки внаслідок поліморбідності ми маємо, наприклад, у пацієнтів віком шістдесят шістдесят п'ять років від п'яти хвороб, да, і разом вони перебігають, і майже шість у групі вісімдесят один вісімдесят п'ять років. Тому і побічні ефекти при призначенні лікувальних комплексів у похилому віці в п'ять-сім разів вище, ніж у пацієнтів молодого віку, а коли призначаємо понад три препарати, це все зростає в понад десять разів. І, безумовно, в зв'язку з тим, важливим моментом є призначення коморбідним пацієнтам засобів метаболічного спрямування, які мають позитивний вплив одночасно на декілька соматичних хвороб, практично не маючи побічних ефектів, якщо ми грамотно застосовуємо цю підтримувальну терапію. Якщо говорити про серцево-судинні хвороби, то вони включають в першу чергу такі гіганти, як І Х С і гіпертонічна хвороба, цереброваскулярні захворювання, хвороби периферичних судин, ревматична, вроджені вади серця, тромбози. І ми знаємо, що в Україні смертність в шістдесяти відсотків випадків якраз спричинена серцево-судинними хворобами, і щороку в світі помирає вісімнадцять і шість десятих мільйонів саме від серцево-судинної патології. І ми знаємо, що тренд збільшення значимості серцево-судинної патології в смертності, він значно перевищує тренд такого грізного захворювання, як рак. І ми маємо в Україні велику кількість пацієнтів серцево-судинного профіля, понад десять з половиною хворих мільйонів з артеріальною гіпертензією, вісім мільйонів з І Х С, один мільйон серцевої недостатності. Щороку виявляємо п'ятдесят тисяч хворих з інфарктом, сто десять інсультів, і все це на тлі пандемії цукрового діабета. Розглянемо клінічний випадок. Пацієнт шістдесят п'ять років, інвалід другої групи, скаржиться на загальну слабкість, втомлюваність, задишку, головний біль, головокружіння, серцевий біль при ході на віддаль понад п'ятсот метрів, при психоемоційних навантаженнях, коливання тиску від сто сорок п'ять дев'яносто до сто вісімдесят п'ять на сто десять, скутість вздовж е, хребта, біль, е, пастозність в гомілках в другій половині дня, відчуття важкості в правому підребер'ї. За анамнезом відомо, що пацієнт більше п'ятнадцяти років хворіє на І Х С, він стентований в дві тисячі сьомому році з приводу інфаркта міокарда, на Д-обліку з приводу гіпертонічної хвороби стоїть понад двадцять п'ять років, регулярно лікується, однак все рівно на тлі навіть базисної терапії відмічає час від часу погіршення стану, мусить бути госпіталізований і має групу інвалідності. Зараз також госпіталізований через погіршення стану. Пацієнт в стані загальному близькому до середньої тяжкості, має підвищення живлення, індекс маси тіла тридцять шість, фацієс гіпертоніка. Відмічається ослаблене аускультативне дихання в нижніх відділах легень, маємо зміщення лівих меж серця вліво, тиск сто сімдесят п'ять на сто п'ять міліметрів ртутного стовпчику, пульс сімдесят вісім ослаблений, акцент другого тону над аортою, але тони ослаблені. Відмічаємо збільшення печінки плюс два м'яко-еластичної консистенції.
Е, пастозність е, двобічну гомілок. На Е К Г ритм синусовий, але помірні зміни міокарда з діастолічною дисфункцією, збереженою фракцією викиду п'ятдесят дев'ять, в біохімії глюкоза шість сорок шість, маємо порушення ліпідограми, холестерин сім один, тригліцериди майже три, індекс атерогенності три і чотири десятих, коагулограма нормальна, але глікемічний профіль свідчить про гіперглікемію п'ять сім, сім один, глікований гемоглобін шість і чотири десятих, загальні аналізи в нормі. Ехо підтверджує те, що пацієнт мав інфаркт, є дилатація лівого передсердя, гіпертрофія лівого шлуночка з діастолічною дисфункцією за релаксаційним типом і доброю скоротливою функцією. На У З Д печінка збільшена, ущільнена, дрібнозерниста, підшлункова збільшена, головка тридцять п'ять, дифузно ущільнена, на цифровій флюорограмі фіброзні корені ущільні з кальцинатами, є емфізема, серце розширено в поперечнику і окуліст констатує ангіосклероз сітківки, синдроми Салюса Гвіста два три. Виходимо на діагноз І Х С, стенокардія напруги, другий, третій функціональний клас, післяінфарктний кардіосклероз, стан після стентування, склеротичні зміни в серці всіх структур відповідних, артеріальна гіпертензія третя стадія, ступінь гіпертензії три, високий кардіоваскулярний ризик, ангіопатія сітківки ока, діастолічна дисфункція, гіпертрофія лівого передсердя і шлуночка і С Н два А. Цукровий діабет тип два середньої тяжкості, стадія субкомпенсації, дисметаболічна полінейропатія, змішаного генезу, енцефалопатія першого ступеня, неалкогольна жирова хвороба, стеатоз, хронічний панкреатит, ремісія і аліментарно-конституційне ожиріння другого ступеня. Тобто такий от коморбідний пацієнт, і ми призначаємо йому амбулаторний режим, це денний стаціонар, харчування з порадами згідно до дієти номер дев'ять за Певзнером, але, безумовно, це нормотрофне харчування. Цукрознижувальна терапія метформіном, вона була призначена і вона більш-менш тримає пацієнта по п'ятсот двічі на день. Кардіологічний блок бісопролол, бета-адреноблокатор п'ять міліграмів вранці один раз, периндоприл з індапамідом вісім і два і п'ять індапаміда раз в день, ацетилсаліцилова кислота сто міліграмів, розувастатин двадцять, верошпірон двадцять п'ять міліграмів.
Сіднофарм при потребі при болях в області серця, все це під контролем тиска, Е К Г і щомісячного контроля ліпідограми, глюкози, коагулограми. Ну і ми пацієнту призначили метаболічну терапію. Це курс алькарніту, ель-карнітину по одній ампулі один грам двічі на добу довенно протягом десяти днів з переходом на пероральний прийом алькарніту сиропу по п'ять мілілітрів тричі на день протягом одного місяця. Ну, чому так складали план? Ну, ми знаємо, що згідно з останніми гайдлайнами, от така поєднання подвійної комбінації препарата, який діє на ренін-альдостерон, ангіотензин-альдостеронову систему, в поєднанні з діуретиком, це нормальна комбінація, обов'язково, безумовно, бета-адреноблокатор, оскільки і Х С, і інфаркт перенесений в анамнезі, і верошпірон як обов'язковий компонент базисної терапії пацієнтів з серцевою недостатністю згідно кращих доказових стандартів. І оці можливі комбінації, вони також відповідають тим, які рекомендовані останніми переглядами рекомендацій. Ну і стратегія призначення лікарських засобів при наявності високого кардіоваскулярного ризика, коморбідних станів в такій ситуації якраз відповідає високому рівню доказовості, то, як ми призначили. І дуже важливо, що це забезпечує багатовекторну органопротекцію щодо профілактики інсультів, метаболічного синдрому, нефро, нейропротекції і навіть цукрового діабета, хоча в нашому випадку він, на жаль, уже наявний. Дуже важливо, що такі хвороби проходять з енергодефіцитом. Практично любий патологічний процес, він проходить от такий складний з енергодефіцитом. І тоді сповільнюються всі механізми життєдіяльності, такі як ауторегуляція, метаболізм, хронічні хвороби мають торпідний перебіг, ефективність терапії низька, і ознаками додатковими енергодефіцита, крім тих, які ми констатували, це є низька толерантність до фізнавантажень, слабкість в різних групах м'язів, головний біль, втрата свідомості, напади ем, головних болей і слабкості. Чутливість до енергодефіциту у різних органів різна, і от показано, що найбільш чутливі якраз є нервова система, мозок, серце, а пізніше м'язи, нирки, ендокринна система і печінки. Дуже важливо, що серце – це самий практично енергозатратний орган, і якість життя, його тривалість якраз від серця дуже часто залежить. За добу серце людини в спокійному стані скорочується понад сто тисяч разів і здійснює перекачування десяти тисяч літрів крові. І тому потрібна тут дуже велика кількість енергії. Парадокс ситуації в тому, що схеми лікування от таких ем, пацієнтів коморбідних, які грішать поліпрагмазію, вони включають препарати, які посилюють метаболічну мітохондріальну дисфункцію, діють токсично якраз на мітохондрії. Це стан мітохондріальна токсичність, при якому мітохондрії пошкоджуються і значно скорочується їхнє число. І найчастіше такі стани – це артеріальна гіпертензія, атеросклероз, його прояви, от післяінфарктний стан, це порушення кровообігу в нижніх кінцівках, хронічна серцева недостатність, цукровий діабет, метаболічний синдром, різного виду анемії, хвороби печінки і стан природнього старіння. Ну, практично майже все у нашого пацієнта є. І чого ми чекаємо від метаболічної терапії, яку тут потрібно призначити? Це покращення переносимості ішемії без гемодинамічних реакцій, оптимізації показників функціонального стану, покращення загального стану, якості життя, усунення вегетативного дисбалансу, зменшення проявів астенії, вираженості тривожно-депресивних розладів і підвищення ефективності базисної терапії, антигіпертензивних, антиішемічних, ліпідознижувальних і інших препаратів. Тому, безумовно, доцільно застосовувати ці препарати. І в даному випадку це препарат L-карнітину, який дуже потужна природна речовина, яка споріднена з вітамінами групи В, необхідна для окиснення вільних жирних кислот, які є донатором енергії, оскільки в організмі людини половина енергії забезпечується якраз за рахунок окиснення жирних кислот. Карнітин був схвалений F D A в вісімдесят п'ятому році для лікування власне первинного дефіциту карнітина, а в дев'яносто другому році як для лікування метаболічних порушень, тобто вторинного дефіциту. Ну і ще раз кажу, що L-карнітин – це речовина, яка допомагає перетворювати жир на енергію. Він виводить недоокислені жирні кислоти токсичні, сприяє виведенню метаболітів і інших токсичних речовин, перешкоджаючи накопиченню і загибелі клітин і ендотоксикозу. Ну і L-карнітин є потужним антиоксидантом, він пригнічує активність ферментів, що утворюють активні форми кисню, є пасткою для вільних радикалів, розкладає пероксиди і перетворює їх на неактивні продукти, збільшує синтез і активність антиоксидазних ферментів, відновлює макромолекули клітин, зберігаючи їх життя після оксидантного стресу. Оце, власне, і є кардіопротекція. І левокарнітин посилює окиснення вуглеводів в циклі трикарбонових кислот, циклі Кребса, стимулює активність ключового ферменту гліколізу піруват-дегідрогенази, ну а в скелетних м'язах окиснення амінокислот з розгалуженим ланцюгом. Тобто тут є декілька таких от, е, місць патогенетичних впливу, е, таргетів для цього субстрата, е, які є метаболі... таким універсальним стимулятором метаболіки, причому і білкового, і жирового, і вуглеводного обміну, і він покращує енергетичний статус і в серці, і в печінці, і в нервовій системі, і в нирках, має таку мультипротекторну дію. Знижується рівень левокарнітину при стресі, при ішемії, міокардиті, І Х С, гострому інфаркті, серцевій недостатності, міокардіопатії, метаболічному синдрому і інших станах. І кардіопротективний ефект – це за рахунок покращення метаболізму міокарда, зниження системного запалення, зниження частоти нападів стенокардії і шлуночкових аритмій, якраз забезпечується зниження смертності тих пацієнтів, що перенесли інфаркт, от такі як наш пацієнт, і це пришвидшує реабілітацію хворих судинною патологією. Ще раз скажу, це і антиоксидантна дія, і підтримка гомеостаза функцій судинної мережі, запобігання активації тромбоцитів. В дослідженнях було показано, що препарат підвищує силу скорочень серця, має захисний ефект при ішемії, дозозалежно підвищуючи його скорочувальну здатність і знижуючи вихід кардіоспецифічних ферментів і білків в кровоток, тобто при гострому інфаркті знижуючи ендо- і екзотоксикоз, ну і він зрос, забезпечує зростання фракції викиду лівого шлуночка навіть при дилатаційній кардіоміопатії, емболії легеневої артерії і міокардитах, що дуже важливо. І зниження смертності при застосуванні L-карнітина підраховано становить тридцять чотири відсотки порівняно з плацебо чи контролем. Це дуже великі якби успіхи. І ми маємо багато таких даних в статтях, фахових виданнях і досліджень, які були виконані в солідних наших національних закладах щодо активності L-карнітина при серцево-судинній патології, зокрема після інфаркту міокарда. Причому дуже важливо, що оцей енерготропний ефект, покращення скоротливої сили не тільки в стаціонарних умовах, але й в умовах реабілітації, що дуже важливо при застосуванні і на первинній ланці, про, про що, чому і присвячена сьогодні наша конференція. Алкарніт – добрий препарат український, де левокарнітин є у двох формах випуску – в інфекційній і в пероральній. Це забезпечує можливість проводити ступінчасту терапію, як в гострій фазі, так і, повторюся, в реабілітації. Спочатку використовуємо ін'єкційну форму, в одній ампулі один грам левокарнітину, вводиться протягом дві-три хвилини болюсно довенно при І Х С різних формах міокардіопатії, в гострому і підгострому періодах порушень мозкового кровообігу, при дисциркуляторній енцефалопатії, при токсичних, травматичних ураженнях мозку, після хірургічних втручань, а також при первинному і вторинному дефіциті карнітина, як ми говорили, зокрема ниркових хворих, хворих на гемодіалізі і гіпоперфузії внаслідок кардіогенного шоку і різних дисметаболічних порушеннях. Потім переходимо на використання вісімнадцятивідсоткового орального розчину левокарнітина, алкарніт сироп, який можна добре дозувати, приймати потрібні дози, не треба ковтати капсули, дуже добре всмоктується, немає шкідливих консервантів, тому дуже зручно використовувати. Причому важливо, що цей препарат виробляється виключно біотехнологічними методами, немає різних хімічних забруднювачів, є натуральним продуктом, тому добре переноситься без побічки в тих дозах, які рекомендовано. Тому при от таких захворюваннях, як І Х С, в різних його буквально формах, міокардитах, кардіоміопатії, після кардіологічних хірургічних втручань, метаболічному синдромі, гіпертиреозі і тиреотоксикозі, хозлі, інфекційних хворобах з перших днів терапії починати по одній ампулі двічі на добу довенно повільно протягом двох-трьох хвилин і курсом десять до десяти днів, а потім з переходом на сиропчик за тридцять хвилин до їжі можна не розводити, запивати водичкою за необхідності. Максимальна добова доза тридцять мілілітрів можна розділити на один-три прийоми. Рекомендується приймати по п'ять мілілітрів тричі на день курсом чотири-шість тижнів. От це основні такі точки прикладання і методологія призначення алькарніту, і це дуже нормальний енерготропний метаболічний препарат, який ми рекомендуємо долучати до схем в силу серйозної доказовості і добрих і наукових, і клінічних свідчень про ефективність даного засобу. Завершую завжди віршами. Я уже не перший раз читаю цей вірш Василя Симоненко, тому що він мені дуже ліг на душу. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя. Перемоги нам, слава воїнам Зе Се У!